Двоє водіїв із Греції, батько і син, їхали з Києва в бік румунського кордону на вантажівці. На Житомирщині причіп перекинувся. Обидва чоловіки вціліли, лише склом поранилися. Рятувальні служби прибули на місце за півгодини після аварії. Однак, кажуть водії, медики оглянули лише одного з потерпілих, а потім почали вимагати грошей за виїзд. Працівники ДАІ забрали страховку та водійські права і наказали іноземцям наступного ранку приїхати у райвідділ.
Если ты хочешь права получить, мне сказали, значит, надо с ними ехать. Завтра целый день, это мы не знаем, сколько ты времени, но, короче, до вечера тебя здесь не будет. Я говорю, я так не поеду. Я не оставлю сына здесь, я не оставлю груз здесь, потому что он, во-первых, первый раз в Украине и не знает, как поступить, что делать.
5 днів перекинутий причіп пролежав на швидкісній трасі. Упродовж усього часу Георгіус із сином Одіссеєм не відходили від вантажу. Переконують, інспекторів ДАІ більше не бачили. Натомість правоохоронці запевняють, вони зробили для гостей усе необхідне, а ті навмисне затягували оформлення ДТП.
Ми надавали допомогу, під'їжджали, контролювали, екіпаж ночі під'їжджав, також запитував, яка допомога надо необхідна. Він таке, розумієте, наче спеціально затягує це все. Відтягував, чекав, що приїзду з його представники з фірми, там мають приїхати, адвокати приїхати.
Допомогти іноземцям взялася журналістка місцевого телеканалу. Доки її чоловік ніс варту біля вантажівки, жінка доправила греків у лікарню, а потім прихистила у помешканні батьків.
Был сильный ливень, мы проезжали мимо трассы, я увидела, что они так в кабине накрыли брезент, вырезали себе дырочки, чтобы наблюдать за грузом, чтобы его никто не убрал, и сидели там мокли, потому что у них нет, намокали, у них нет там ни окон, ни дверей, ничего, все стекла выбиты. Мне стало их так жаль, я думаю, они голодные, холодные, замерзают там.
Допоміг потерпілим і місцевий бізнесмен. Він надав усе необхідне, щоб поставити причіп на колеса і відправити іноземців додому. Оксана Трокос, Назарій Томчук, Житомир, П'ятий канал.